Шановний Юрій Васильович, прошу вас сказати про кількість, а ще краще про перелік осіб, які зараз відбувають покарання за злочини під час Майдану. Це перше питання. Друге питання. Ви сказали про кількість підозр, які висунуті, ви сказали про кількість справ, які спрямовані до суду, про кількість осіб, які в розшуку, але ви не сказали про кількість осіб, щодо яких порушені кримінальні справи щодо злочинів під час Майдану. В зв'язку з цим, чи ви здійснили необхідні процесуальні заходи щодо арешту майна тих осіб, проти яких порушені кримінальні справи, станом на сьогодні, проти майна їхнього безпосередньо, майна тих юридичних осіб, якими вони володіють чи контролюють, в зв'язку з тим, що ваші попередники давали, на превеликий жаль, можливість оточенню Януковича вільно користуватися майном вже після того, коли кримінальні справи були порушені, і величезна кількість журналістських і інших розслідувань на цю тему ми бачили щодо розпорядженням і нерухомістю, і активами, і всім іншим. Прошу, дайте відповідь на ці запитання.
Відповідаю в частині тільки того, що по кількості осіб, хто, як ви сказали, відбуває вже покарання, скеровано до суду, максимально точною правдиву відповідь буде пана Сергія Горбатюка, але я відповідаю на перше запитання про так званий арешт. Вивчивши кримінальні провадження, хоча б тільки поверхово, я побачив, ми побачили те, що чомусь робилося, намагалися робитися якісь речі, відшукання і накладення арешту на майно, але у кожному конкретному випадку, на що звернув увагу і генеральний прокурор. Начебто все робили, там не зробили, там не зробили, там не зробили, там не зробили. А в кінці кінців є величезні недопрацювання саме в відношенні накладення арешту на майно, тому що
Це відповідальність Махніцького і Яреми?
я маю на увазі ті люди, які попередньо мали відношення до провадження. А слова пана генерального прокурора я дозволив собі просто процитувати, тому що вони абсолютно точно відображають те, що є в межах кримінального провадження. Виходить так, що ті люди, які за кордоном понакладали обмеження, санкції, арешт, вони, ну, принаймні, виконали свої речі, свої дії значно швидше, ефективніше, ніж це було зроблено у нас. Чому, я не знаю. Це те, що мало було зроблено в межах нашої держави, ці речі відшукані, накладено арешт, те майно, статки, рахунки, які знаходяться за кордоном, тут є надзвичайно величезні проблеми. Це єдине, що я можу яким чином відповісти на ваше запитання.
Це якраз те, чим переймаються сьогодні ті люди, які мають відношення до кримінального провадження. Це питання номер один. Накладення арешту, чого ще, можливо, не було накладення, це перше питання. А ще більш важливе питання – зробити хоч щось, але реально для того, щоб розпочати нарешті повертати ці речі на Україну. Я не буду розказувати, наскільки це складно, це наше по великому рахунку проблемі. Наше, тому що ми маємо відношення і відповідальність за кримінальне провадження. Але ви маєте знати, ці речі я хотів би сказати, дуже добре, що ви запитали. Це питання номер один. Відшукати те, що було відшукано, добре, але найголовніше розпочати буквально вчорашнього, сьогоднішнього дня, повертати і однозначно повернути те, що реально можливо, на Україну. Статки, фінанси, майно, рахунки, все що завгодно. Я відповім дуже коротко, але ви маєте... Да.
Про кількість осіб, будь ласка,
Сергій Вікторович, скажіть, будь ласка, якщо можна, точні дані, як
які відбувають покарання і які.
З тих проваджень, які закінчені слідчими Генеральної прокуратури, на даний час справи ще вироків немає, тільки розглядаються судом наступні кримінальні провадження. Перше, це стосовно одного з тітушок, який здійснив побиття журналіста Веремія, яка передувала його вбивству. Слухається судом кримінальне провадження. Далі у суді перебуває кримінальне провадження стосовно двох працівників спецроти «Беркуту» міста Києва, яким повідомлено про підозру у вчиненні 39 вбивств протестувальників 20 лютого на вулиці Інститутській. Крім того, направлено до суду кримінальне провадження відносно колишнього голови Київської міської держадміністрації Попова у вчиненні злочинів, передбачених статтею 340 перешкоджання мирним акціям та пособництво працівникам правоохоронних органів у перевищенні своїх службових повноважень. Це провадження також слухається в суді. Крім того, до суду направлено провадження стосовно колишнього заступника міністра внутрішніх справ Лікаря, якому інкриміновано перше – це незаконне ініціювання внесення змін в постанови Кабінету міністрів щодо застосування взяття на озброєння в МВС спецзасобів посиленої дії з Російської Федерації, які не пройшли належної перевірки Міністерством охорони здоров'я, та відповідно розтрата коштів державного бюджету на ці цілі. Це стосовно проваджень, які закінчені слідчим Генеральної прокуратури. Також є більше 20 проваджень направлено до суду відносно 20 осіб територіальними прокуратурами, слідчими підрозділами територіальних прокуратур. От по частині з них є вироки, але точну цифру не назву на даний час.